Я хочу вам, друзі, усім побажати терпіння, надії і стрій свій тримати, щоб мир, перемога скоріше настала, і ми разом з вами від щастя співали, щоб всі ми щасливі, незламні і вільні жили у квітучій своїй Україні. Нехай повернуться додому всі рідні і зникнуть нарешті навіки всі злидні. А ще усім серцем я щиро бажаю, щоб радість, любов в ваших душах без краю, і світло було, щоб у кожній оселі, щоб всі були сильні, здорові, веселі. Усе неодмінно здійсниться, я знаю, бо янголи з неба нам допомагають. І в кожній родині, у кожній хатинці живе дух свободи, бо ми українці!